День захисту дітей – міжнародне свято, яке відзначається щорічно першого червня. Свято покликано привернути увагу громадськості до проблем неповнолітніх. У Дніпрі спромоглися організувати понад шістдесят п'ять різних заходів. У дитячому парку імені Лазаря Глоби зранку зібралося близько півтисячі маленьких винуватців свята.
Здесь будет у нас десять локаций. Это и конкурсы различные, и мастер-классы, и всевозможные квесты. И самое главное, что мы пригласили сюда детей из всех школьных лагерей, просто, так сказать, детей, которые сегодня там с родителями, так сказать, э, пришли сюда погулять и придут сюда погулять. Мы ожидаем, что сегодня нас посетит не менее пяти тысяч человек.
Впродовж першого дня літа в парку працювали різні майданчики з творчими та спортивними конкурсами. Маленьких відвідувачів пригощали безкоштовним морозивом. Організатори приготували три тисячі порцій. Всі атракціони в парку в цей день для дітей безкоштовні.
Тебе нравится здесь?
Да.
А что ты здесь будешь делать сегодня?
Ну, гулять там, э, на всяких аттракционах, э, буду рисовать, э, смотреть представления.
Что ты рисуешь?
Э, Нам сказали рисовать тему «Моя квітуча Україна». Мы с мальчиками рисуем рисунок.
И э, что это символизирует?
Э, ну, это, си- вот это вот то, что я сейчас рисую, символизирует любовь до Украины, нашей страны.
Декілька майданчиків, де можна пограти разом з аніматорами. На сцені концерт за участю маленьких артистів. В образотворчих зонах можна малювати крейдою на асфальті та фарбами на папері. Також можна навчитися плести вузли з канатів та дізнатися, як виживати в лісі. Ці майстер-класи провели представники пластунських організацій.
Свято дітей, і ми організовуємо для них а, свято, щоб вони а, змогли а, порадуватися тут, погратися, і, і щоб їм було весело, і щоб вони були як ми. Тут нас навчають виживати, а, і тут дуже цікаво. А, ми ну, нас вчать розмовляти українською мовою, щоб, щоб ми продовжили, щоб були справжніми українцями.
Утім, варто пам'ятати, що перше червня – це не просто веселий день для дітей, але й нагадування дорослим про необхідність захищати права неповнолітніх. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.